Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні разом з тобою ми будемо готувати. А це відео для Святослава. Давайте почнемо разом. Так, що це є тут у Каті? Мені здається, чи це маленька кухня? Будемо разом з тобою готувати на цій кухні. Давай подивимося, що в нас тут є. Є плита ось тут і є кран. Що, дітки, першим ділом нам треба робити перед тим, як почати готувати? Помити ручки. Шшш. Допоможи Каті включити краник з водою. Шшш. Пішла водичка. Помили, помили, помили ручки. Ручки помили. І коли тільки в нас чисті ручки, ми можемо з тобою починати готувати. Що нам такого смачного приготувати з тобою на сніданок? Давай подивимося. У Каті тут так багато всього. Ого! Диви! Що це тут у мене? Ой, давай уважно, уважно роздивимося, що ми з тобою сьогодні зможемо приготувати. Дивись, у мене тут є яєчко. Давай приготуємо яєчницю. Беремо цю сковорідку. А що ми далі робимо? Беремо сковорідку і включаємо плиточку. Пшк, пшк. Ставимо її на вогник, так? І тепер ми з тобою розбиваємо яйце. Що це в нас таке? Яйце. Дивись. Що це? Яйце. Яйце несуть курочки. Ко-ко-кон. Яєчка несуть курочки. Саме це. Так, розбиваємо. І коли яєчко розбивається, у нас з'являється тут така яєчниця, так? Яєчко. І ми посмажимо. Пш. Допоможи Катрусі приготувати. Пш, пш, пш. Як шипить на сковорідочки. Ш, ш. О, як у нас уже гарно посмажилося яєчко. Куди викладають яєчко? На що це таке? Тарілку. Це тарілка. І на тарілку ми викладаємо яєчко. О, яке воно гарне. Давай повісимо назад сковорідочку. Диви, яке в Каті гарне яйце смажене. Будемо їсти разом. Тобі шматочок і мені шматочок. Добре? А яке смачне яєчко. А якого кольору у яйця жовточок?
Він жовтого кольору, тому він жовток. Він жовтий, а самий навколо білок білого кольору, так? Жовток, білок. А лежить смажене яйце на зеленій тарілці. Так, чудова робота. Так, давай сховаємо. Давай тепер подивимося. Як ти думаєш, з чого ми можемо приготувати суп? Давай діставати овочі і дивитися, що ми можемо приготувати. Який овочевий суп? Так, що тут у мене є? Це, що ти думаєш, є? Помаранчева морква. Морква помаранчевого кольору. Кладемо її на миєчку, так? Дивимося далі, що тут ще у Каті? Це перець, болгарський перчик, так? А що ми можемо ще зробити з цими овочами? Нарізати, так? Зробимо пізніше. А болгарський перець якого кольору? Може, він помаранчевий? Як ти думаєш, це помаранчевий зелений перець? Чи, може, червоний? Ні-ні-ні, каже Катя. Ні-ні-ні. Катя, це зелений. Так, дітки? Якого кольору? Зеленого, так. Зелений болгарський перець. А ось це вже червоний. Червоний перчик ось такий. Солодкий червоний перець. А ось тут у мене кукурудза. Хочеш зі мною посмакувати? Ах, і це кукурузка. А скільки ж в Каті кукурузок? Давай порахуємо, скільки їх тут? 1, 2, 2 кукурузки. Ось такі дві кукурузки. Теж кладемо в мичку, будемо мити. Ой, клас, які в нас класні овочі. А ось це огірок, зелений огірок. Але огірок в суп не додають. Не будемо його класти, добре? Так. А це така фіолетова цибуля. Так? Опа, поклали. Але вона точно фіолетова? Давай перевіримо. Це що у нас? Фіолетова цибулька. Так, чудово. Оце ми назбирали. Що ще, Катя, тут подивитись? Може, ще покладемо ще брокколі. Що ж тут? Зелене брокколі. Так, чудово. Тепер допоможи Катрусі включити водичку. Треба ж помити ці всі овочі, правда, дітки? Брудні овочі їсти не можна. Включаємо водичку.
І гарненько, гарненько пошуміли і всі овочі помили. Давай разом, як ми миємо овочі? Отак мички. Шух-шух-шух-шух. Давай разом шух-шух-шух, ручками поробимо. Помили всі овочі, і коли в нас чисті овочі, ми можемо вже приступати до готування супчику. Чудово! Так, Катя, Катя, де ж ти поділа свою дощечку? Ось вона. Ми кладемо дощечку, так, і беремо ніж. Дощечка, на якій ми нарізаємо овочі. Кладемо їх і ми будемо варити смачний суп. У нас є ніж. Що ми будемо робити з ножом? Може ним їсти? Ні-ні-ні. Нарізати. Шух, шух. Допоможеш мені? Давай будемо разом. У мене є каструлька, туди ми будемо складати овочі. Беремо цибулю. Як ми її ріжемо? Що це Катя зробила? Розрізала. Тепер в мене дві половинки цибульки. Додаємо одну сюди. Так? Ми нарізаємо ножичком. Бачиш, ось так беремо і шух, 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 шух. Що це Катя нарізала? Помаранчеву моркву. Це помаранчева морква. Так, кидаємо її теж в супчик. А ще Катя дуже любить, коли в супчику є, що це? Зелене брокколі. Тоді суп стає ще смачніше. Давай разом нарізати. Хоп, нарізала. А що Катя нарізала? Що це в нас? Зелене брокколі. Так. І зелене брокколі кидаємо сюди. Що ти хочеш ще додати? Червоний перець чи кукурузку? Давай, будемо разом обирати. Це чи це? А ми можемо додати все разом. Давай. Ой, в нас буде дуже цікавий супчик сьогодні. Додаємо кукурузку і нарізаємо перчик. Допоможеш? Давай разом. Відрізали. Дякую за допомогу. Кидаємо сюди. Ставимо на плиту. Так, і поки у нас вариться всі ці смачні овочі, куди ми складемо? Підемо віднесемо в холодильничок на наш наступний раз. А поки що в нас там відбувається? Включаємо плиточку. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль. Як кипить супчик. Буль-буль-буль, так? Ой, вже аромат рознісся по всьому дому. Ми з тобою зварили разом такий смачний суп. Давай скуштуємо, який у нас тут супчик.
А, яка смакота! Давай разом зі мною. Ам, ам. Пробуємо разом супчик. А, яка смакота! Супчик варили разом з тобою. Так? А, давай ще тобі теж трошечки юшечки з нашого супу. А, смакота! Оце ти молодець! А з чого ми зварили суп? З овочів. Давай з тобою перевіримо, які овочі ми з тобою використали в цьому смачненькому супчику. Так, був червоний перець. Перець якого кольору? Червоного. Так. Давай дивитись далі. Що це ми використовували? Що це таке? Жовта кукурудза. Жовта кукурудза. Ось така. Теж ми з тобою клали в суп. Це в нас що таке зелене ми з тобою поклали? Допоможеш? Який це овоч? Це зелене брокколі. Зелене брокколі схоже на зелене дерево. Диви, яке воно гарне. А ось це що таке? Їх ще дуже полюбляє зайчик. Хрум, хрум, хрум. Морквинка. Так, це помаранчева морква. Вірно. І залишилась цибуля, так? Ох, цибулька. Ось така в нас була сьогодні фіолетова цибуля в супі. Чудово! Диви, які ми з тобою! Ми вже впорались і зварили навіть суп на плиті. І ми познайомилися з овочами. Добре, добре, давай ще подивимося, що є з овочів, або м'яса, а може ще щось у Каті. Давай подивимося. Це що таке, як ти думаєш? Фіолетове. Фіолетовий баклажан. Фіолетовий баклажан. Ось такий ось. Так. Потім у мене ще є ось така випічка. А, це ж смачний круасан! Давай його разом з'їмо. Хрум. І шматочок тобі. Хрум, хрум, хрум. Смачного тобі. Так, дивимося далі. А це у нас багет, хліб, так? Хліб. Це що? Хліб. Смачного хрум, хрум, хрум. І тобі трошечки. Хрум, хрум. Клас, з'їли. А ще Катя хоче зробити тостовий хлібчик. Давай разом ми зробимо тости в тостері. Такий пристрій на кухні називається тостер. І він робить з хліба тости. Робить йому скориночку. Так, хлібчик є. Опускаємо, заводимо наш таймер і чекаємо.
Готово! Наші тости приготувалися. Ой, тепер він такий рум'яний та ароматний. Сюди ми можемо покласти сосисочки, наприклад, або м'яско. Кладемо на наш чудовий бутерброд. Хам-хам-хам. І з'їли наш тост. Оце в нас бутербродик. Давай ще додамо туди листя салату. У нас буде м'ясо та листя салату. Дивись, у нас вже вийшов такий повноцінний сендвіч або канапка. Можемо її їсти. Хм-хм-хм. Як ми будемо їсти канапку? А, яка смачна! Хочеш шматочок канапки? Хрум-хрум. Тут у нас було і м'яско, і салатик. Ой, клас! Як було смачно! Дякую тостеру, що нам допоміг зробити такі смачні тости, так? Давайте дивитися далі. Що є у Каті? Ми вже з тобою подивились на овочі і зробили тости та зварили суп. Давай тепер разом подивимося, які у Каті є фрукти на кухні. Давай разом дивитися. У мене є такий цікавий фрукт. Диви. Це карамболь. Дивись. Карамболь зеленого кольору. І він стає дуже схожий на зірочку. Давай разом з тобою розріжемо і перевіримо. Допоможеш? Жух, жух, жух. Дивись, яка зірочка вийшла. Фрукт, який схожий на зірочку, коли його поріжеш. Це карамболь. Дивись, який. Карамболь. Ось такий. Так, давай далі. У мене є скибка. Як ти думаєш, що це? Скибка чого? Кавуна. Кавун. Кавун. Ой, але ж треба спочатку зняти шкірочку. Знімаємо зелену шкірочку з кавуна ми не їмо. Не смачно. А ось таку серцевинку. Ой, вона така соковита. Давай разом розрізати. Жух! О, чик-чик! Порізали кавунчик. Тепер в мене є два шматочки кавуна. Два шматочки червоного кавуна. Кавун – це навіть не фрукт, це ягідка. І вона дуже солодка та смачна. О, шматочок Каті і шматочок червоного кавуна для тебе. О, смачного нам! Чудово! Давай подивимося, що є в мене ще тут. А, що ж це тут таке гарне фіолетове? Ай, давай роздивимося. Це виноград. Фіолетовий виноград. Ось такий він. Ой, давай вже його швиденько.
Чик-чик. Ми його розрізали, і у нас тепер два шматочки винограду. Один Каті і один тобі. Це що ми з'їли з тобою? Виноград. Це був фіолетовий виноград. Добре. Ой. Ой, щось таке кисле. Ой, що таке кисле може бути жовтого кольору? Давай подивимося. Це ж лимон! Це кислий лимон. А, дуже кисленький. Хочеш трошки його спробувати? Ой, дуже кислий. О, треба, напевно, додати його собі в чай. <laughs> Так, давай подивимося, що тут у мене далі. Ой, пахне чимось схожий на лимон. Тому що лимон і апельсинчик, родичі, так? Вони цитрусові фрукти. Ой, це помаранчевий апельсин. Ось такий. Тепер у мене два шматочки помаранчевого апельсину. Ось такий він. Що це в нас було? Помаранчевий апельсин. О, чудово! Давай дивитись далі. Що це в Каті ще за ягідка? У нас вже був кавун, це також ягідка. І полуниця. Ось диви, це червона полуниця. Так? Ось така червона полуничка. Така смачна солодка ягідка. Тримай собі шматочок. Оп. Смачно. Добре. А ось тут у мене є банан. А можна відразу його з'їсти? Треба його спершу почистити. Ми ось так от чистимо та знімаємо шкірочку з банану. Дивись, ой, клас! Тепер в мене два шматочки смачного банану. Один Каті і другу половинку для тебе. Який смачний банан. Чудово! І тепер пропоную разом з тобою зробити нам салатик. Давай. Що ми можемо покласти в наш фруктовий салат? Ми можемо покласти шматочок банану. У нас вже є один шматочок банану. Полуничку, так. А що ми ще таке смачненьке-смачненьке їли? Кавунчик, так. І можемо покласти карамболь. Ой, який смачний буде салатик. Дозволь тебе трошечки пригостити салатиком. Дуже смачний. Тримай і ти спробуй. І карамбольчик, і бананчик. Давай гарненько помішаємо.
Ой, як ми перемішали все дуже добре. А тепер пропоную, знаєш, що нам зробити? Таку, може, невеличку фруктову запіканку. Ми беремо наш противень, сюди кладемо полуницю. Ось, диви, ой, як Катя поклала полуничку. Тепер давай в чашечки зіб'ємо яєчко. Як ми його розбиваємо? Чик, шух. Розбили сюди яєчко і збиваємо. Додамо смачних спецій. Ого, це ми з тобою сьогодні готуємо. Насипали? Давай ще трошки разом. Так, і додамо трошечки молочка. Бульк, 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 бульк. Чудово. Перемішали. Насипемо ложечкою трошечки борошна. Пшух, пшух, насипали. Все перемішали, залили наші полунички. І як ми їх приготуємо, щоб вони були зверху рум'яні та красиві? Поставимо в духовку ось так. Включаємо. Угу. Готується наша запіканочка. Здається, наша запіканочка готова. А щоб не попекти ручки, одягаємо рукавичку. Чук-чук. Рукавичка, щоб не попекти пальці. Тому що з плиткою та духовкою треба бути дуже та дуже обережним. Дістаємо. Ой-ой-ой, гаряче, гаряче. Допоможи Каті подути. Давай разом. Давай разом дути. Гаряче. Давай покладемо нашу запіканочку, так? Дістаємо тарілочку. Давай візьмемо червону. Катя хоче взяти червону тарілку, так? Беремо і давай накладати собі шматочок. Отак. О, тепер у нас є червона запіканочка з полунички. Ой. Було дуже смачно. Дякую тобі, що заготував сьогодні зі мною і суп, і запіканочку. Мені було дуже з тобою приємно готувати. Давай зустрінемося з тобою ще наступного разу. Бувай! Бувай, Святослав, бувай! Па-па!